Сьогодні в нас з вами дуже цікава тема – ілюзія любові. Чому люди, які в партнерстві потерпають від емоційного та фізичного насильства, повертаються до своїх знущальників, до своїх аб'юзерів? І сьогодні для того, щоб розкрити цю тему, я хочу використати теорію, яку я прочитала в книжці, яка таку саму назву має, як і моє відео «Ілюзія любові», автор Девід П. Селані. Ця книжка написана таким професійною мовою і перевантажена професійними термінами, тому не витрачайте гроші, бо <laughs> вона важкувата буде для непрофесіоналів. Я розкажу вам те основне, що я зрозуміла з цієї теми. Мене звуть Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуально консультую, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні розлади, підтримую онкохворих пацієнтів, що потребують психотерапії. І якщо ви ще не підписалися на мій канал і завітали вперше, то пропоную підписатися, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається, і коментувати. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу, а також допомагає іншим нашим співвітчизникам знайти якісний, корисний контент психології українською мовою. Багато десятиліть тому психологи-вчені проводили дослідження на базі шотландського притулку для дітей, які мали насильство в своїх сім'ях, і от якого результату вони дісталися. Ці діти були вилучені у батьків, батьки були позбавлені права на батьківство, діти були в безпечному будинку, де до них добре ставилися, все було добре, але, як показали результати цього дослідження, жоден з цих дітей, жодна дитина не хотіла залишатися в притулку. Всі вони мріяли, що ось-ось настане момент і їх повернуть додому, до їх батьків, знущальників, де було фізично і емоційно небезпечно. На цьому принципі і побудована теорія, про яку я сьогодні розкажу вам.
Але одразу попереджу, все те, що я буду розказувати стосовно жінок, які потерпають від фізичного насильства від чоловіків, це не є сексизмом, бо чоловіки взагалі фізично більш сильні, і якщо в сім'ї є насильство, то частіше за все жінки впроваджують в стосунки насильство емоційне, а чоловіки можуть застосовувати до жінки фізичне насильство. Тому різниці між фізичним і емоційним насильством я ніякого не роблю, і прошу вас, чоловіки, не ображатися на мене в коментарях і не звинувачувати мене в тому, що я якісь сексистські відео роблю. Бо насильство і емоційне знущання, воно не знає ні гендеру, ні віку. Просто людина робить це, да, незалежно від того, якої статі ця людина. Тому все це стосується також і чоловіків, але вже тут буде більше про емоційне насильство йтися. Чому діти хотіли повернутися до своїх батьків, де вони точно знали, що над ними будуть знущатися, їх будуть бити, їх будуть принижувати, їм буде загрожувати, може, навіть і смерть, тому що деякі з цих дітей навіть потерпали від сексуального насильства від своїх батьків, і все одно вони хотіли повернутися додому. Бо кожна дитина не хотіла бути покинутою, не хотіла бути самотньою. Бо для дитини бути покинутою і самотньою, воно набагато гірше, ніж бути поруч от з такими недбалими, хворими психологічно батьками, які знущаються. От на цьому принципі і побудоване кожне повернення жінки, яка потерпає від чоловіка-насильника, до нього. І навіть такі ситуації вам відомі, коли поліція там намагається захистити жінку, або психолог намагається захистити жінку, і тут же ж всі ці зовнішні сили стають ворогом для жінки, бо вона виправдовує свого насильника так само, як діти виправдовують своїх батьків, які знущались з них. Бо діти завжди звинувачують себе, вони кажуть, ну от-от, ще трошечки, і я буду поводитися дуже гарно, і тоді батьки побачать, що я задовольняю всі їхні потреби, слухняним стаю, і тоді вони зміняться. Це така надія, сподівання дитини, що маніпулятор і психопат батько може змінитися під впливом зміни її поведінки. Тобто дитина думає, що батько або матір такі злі в той момент, тому що вона винна. Так само і жертва насильства, вона як дитина не хоче бути покинутою, вважає, що вона своїми власними силами, зміною поведінки може змінити поведінку свого партнера-насильника. Бо бути покинутою – це набагато нестерпніший біль, ніж бути приниженою, бути побитою. Ну, от це психіка дитини. І чому це все відбувається? Чому ж жінки повертаються до своїх аб'юзерів? Ми тут можемо казати і про емоційний аб'юз, ми знаємо багато випадків, і ви мені пишете в коментарях, що от намагалася вже 10 разів уходила, але кожен раз повертаюся, кожен раз в мене є надія, що щось виправиться. Це відбувається тому, що десь до 5 років, це ранні травми дитячі, в нас формується психіка, і вона зазнає на своєму шляху розвитку багато перепон, тому що батьки незрілі, емоційні, вони травмують дитину. І від цього у дитини, а потім і у дорослої людини, жінки або чоловіка, який потерпає від партнера, партнерки-насильниці, виявляється так, що немає цілісного «я». Є такі два окремі «я», які не існують разом в один і той самий момент часу. І перше «я» – це поранене «я», яке пам'ятає про насильство, яке ображене, яке зле, яке хоче покинути свого насильника. Але воно стикається із тим, що треба пережити самотність, бути покинутою, да, покинути, а значить бути покинутою. А дитяча психіка цього припустити не може. І тут з'являється після деякої паузи, коли поранене я вгамовується, з'являється нове я, зовсім окреме, зовсім протилежне. Це я, яке сподівається, що своєю поведінкою, що зміною ставлення до свого садиста-палача вона може його змінити. І що все буде краще. От тепер він зміниться. Це принцип, за яким все відбувається в алкогольній парі, коли, наприклад, я кажу, не обов'язково чоловік, або чоловік п'є, а жінка кожен раз вислуховує його вибачення, і він їй обіцяє, що ну от все, тепер все зміниться, і вона в це вірить, як дитина, яка просто не хоче бути покинутою, не хоче стикатися з відповідальністю за своє життя, не хоче стикатися з самотністю.
Точно так і тут. Оці два я, вони конфліктують. І коли на сцену виходить поранене я, тут самий момент, коли психолог може спілкуватися з людиною. Вона все розуміє, вона все усвідомлює, вона готова піти, вона навіть збирає речі і уходить від свого мучителя. Але потім з часом вона ніби забуває про це все, вона не пам'ятає того знущання і з'являється оце я, яке сподівається, яке страждає від самотності. І от тут вже всі ці драматичні переживання виявляються, що вона починає знаходити сама з ним контакт, вона відповідає на його повідомлення, вона вірить, вона все-все вже забула. І тут вже нічого ти не поробиш, вона повертається до нього. Як повернулася б з радістю дитина до батька, який знущався з неї. Вона не пам'ятає в той момент тої болі, тих страждань, які вона відчувала під час знущань. Зараз ми подивимося ще глибше в процес, да, чому це відбувається і причини, чому це сталося з людиною, з жінкою або з чоловіком, які в парі з аб'юзером. Але перш ніж я продовжу, нагадаю вам, що будь-яка ваша активність під моїм відео дуже цінна для просування мого каналу на просторах YouTube. Таким чином ви допоможете іншим користувачам україномовним знайти якісний корисний контент рідною мовою. Давайте будемо витискати разом російські говорящі голови з YouTube і пробудовувати свій український YouTube простір. Людина проходить в своєму розвитку три дуже важливих етапи. Перший етап – це диференціація. Да, таке складне слово, да, чому я кажу, що вам <laughs> не варто витрачати кошти на цю книжку, я вам все поясню і розкажу. Диференціація – це вміння людини відокремити себе від іншої людини. І це починається цей процес десь з 2 років, там десь з 2 до 3 років він починається, коли дитина каже «я сама», коли вона починає усвідомлювати свої кордони. Але ось тут мати або батько можуть дуже сильно нашкодити і зламати цей процес або своєю гіпертурботливістю і нав'язливістю, і заміщенням своїми потребами потреб дитини, ігноруванням почуттів дитини, да, бо їй треба відокремити свої почуття від маминих почуттів, їй треба відчути, що я маю право на якісь окремі почуття, окремий простор, мої почуття не є маминими почуттями, моє тіло не є маминим тілом. Да? Оце диференціація.
Але це дуже такий процес, до якого батьки взагалі його ніхто не знає, про нього ніхто не говорить. Але якщо виходять збої якісь на цьому етапі, це дуже потім впливає на життя людини в дорослому віці і притягує до її життя отаких аб'юзерів і психопатів. Наступний період, який трошки перекривається з диференціацією, це інтроекція. Такий період, який насправді є накопиченням досвіду. І от якщо батьки ж вони не ідеальні, да, і все одно мама буває деколи роздратованою, злою, може щось негарне сказати на дитині. І якщо такого досвіду негативного набагато менше, ніж позитивного, в дитини формується такий внутрішній стабільний об'єкт, завдяки якому дитина спирається потім у дорослому віці на свій позитивний досвід. Вона знає, що мама може бути трошки злою, але в цілому дитина впевнена, що мама захистить, мама підтримає, мама це такий добрий об'єкт, який любить. І якщо у дитини такого досвіду небагато, їй нема на що спиратися при стресових ситуаціях в дорослому житті. Вона спирається на негативний досвід, тому вона панікує, вона не може сама себе втішити, їй треба хтось, тому що коли ми маємо такі негативні стосунки в дитинстві, да, от коли ці всі етапи вони пошкоджені у нас, ми ще більше прив'язуємося до своїх батьків, які спричиняли нам біль. Так влаштована психіка. От дітки, в яких батьки були по більшій мірі позитивні, да, оцього досвіду, інтроєцирований досвід був позитивний, його набагато більше, вони не так сильно прив'язані до своїх батьків. А от ті, які постраждали, вони, тому ж вони в притулках і мріють повернутися, бо зв'язок дуже сильний, їм хочеться повернутися і завершити ту травму, змінити щось в стосунках із батьками. І так дорослі люди все своє життя живуть потім і прислуговують своїм батькам, і хочуть щось змінити, щось емоційно побачити інше від батьків, але так нічого і не досягають. Просто витрачають своє життя і свою енергію в нікуди. І третій етап, оцей інтроекція, це відбувається десь від 2 років до 4. І третій етап – це інтеграція. Да? Що таке слово інтеграція? Це от коли людина інтегрує в себе все, в цілому, вона бачить себе в цілому, вона бачить в цілому своїх батьків, Отут вона вже розуміє, що мама може один і той самий об'єкт, мама може бути злою і доброю, але в цілому мама добра. Да? Я також можу бути, як дитина, і злою, і доброю, але в цілому я добра і любляча дитина. І оця інтеграція, вона завершується до 5 років. Але у 99%, я не знаю, от підраховували там у Айнхолди в своїй книзі «Співзалежність», 98% людей є співзалежними. А це означає, що всі ці три етапи у людей були порушені, тому що батьки не мають інформації про те, як потрібно виховувати дітей, як проживати з дитиною ці всі три етапи, наскільки вони важливі. Тому я даю вам цю інформацію і як батькам, і як дітям, в яких воно було порушено. Ну і звісно, ви мене будете запитувати, а що ж робити? Да? От, Юля, дай нам рецепт в цьому відео, щоб ми оце все переробили, що сталося там десь глибоко в дитинстві до 5 років. Але ж воно у вашій підсвідомості десь дуже-дуже глибоко, глибоко там запрятано в рептильному відділі мозку, да? В самому такому ранішньому. Зараз будемо розбиратися, що з цим робити, але я нагадую, що ваші вподобайки, ваші коментарі, ваші підписки дуже важливі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобаєчки. В процесі розвитку від народження до 5 років у нас формується наша особистість, тип прив'язаності формується, і ми зазнаємо деяких травм в ранньому віці. І ми травмуємось об іншу людину, тому нам хочеться повернутися до цієї людини і завершити цю травму. Але коли ми стаємо дорослими, ми починаємо це відтворювати в стосунках із нашим партнером. І коли нам попадається в пару такий психопат-аб'юзер, ми намагаємося відтворити ту саму дитячу травму. Ми такого партнера обираємо, щоб відтворити. Похибка вже в виборі вашому стається, да? Бо десяток вам постав, ви оберете саме ту людину, яка в повній мірі відтворить вам той самий ваш дитячий досвід, який у вас був в ранньому дитинстві, який ви вже відправили в свій рептильний мозок, в свою підсвідомість і не пам'ятаєте про це. Але ознакою того, що щось сталося, є отакі токсичні стосунки у вашому житті.
І вам хочеться, звісно, це завершити. Ваша психіка прямує до того, щоб завершити. Але ви вже відвели від своїх батьків цю енергію, і ви спрямовуєте цю енергію на партнера, і там хочете відтворити. А він, звісно, свою травму відіграє з вами. І тоді стається отака драма, тому що ми травму отримуємо від людини, об людину травмуємось, тому і лікуватися ми хочемо, і наша підсвідомість нас підштовхує до цього об людину. І тут постає питання про те, наскільки варто звертатися тут до психотерапевтів, тому що дитячі травми, вони не пропрацьовуються до кінця самостійно. Так, ви можете щось робити, працювати техніками різними, але до кінця воно не буде закрито, не буде завершено, тому що, оскільки ви травмувалися об іншу людину, ви лікуєтесь також об іншу людину, і ту людину, не яка є такою ж пораненою, ваш партнер, а людина, яка є фахівцем в цій області. Як це відбувається? Замість того, щоб ви там щось вигадували, якісь такі самостійні спроби вилікувати це, психолог відтворює всі оці три етапи, на яких у вас сталися збої з вашими батьками. Це диференціація, це інтроекція і це інтеграція. І всі ці три етапи присутні в психотерапії. Тобто замість ваших батьків психолог це все поступово відновлює у вашій психіці. І коли вже ви інтегровані, коли вже ви диференціювали себе від інших людей, я маю право на почуття, тут стоп, тут ні, отут мої кордони, тут я автономний. Коли ви навіть з психологом змогли пробудувати свої кордони, коли ви інтегрували той позитивний досвід, який дає вам спілкування в терапії з психологом, таким чином, що у вас вже є оцей великий позитивний багаж близького спілкування, того, чого у вас в дитинстві не було. І коли ви вже інтегрували себе, сприйняли себе таким цілісним, як ви є, я такий, який я є, я можу бути злим, я можу бути добрим, і він такий, який він є. І вже у вас немає цього розщеплення, в якому одне я зміняє інше я, да, поранене і те, яке сподівається. Вони вже склеїлись в одне ціле, ви стали цілим, і тоді можна вже вважати, що Зцілення травми відбулося. Отак працює психотерапія. Але ми з вами живемо в такий час, що ми знаємо, що послуги психологів не завжди доступні, і ми можемо робити те, що ми можемо робити, тому слухайте всі мої відео, я максимально надаю і теоретичний, і методологічний, так і технічний вам контент, щоб ви хоча б щось могли робити із своїми травмами. А знання – це є дуже великий крок до зцілення. Може, колись трошки пізніше ви зможете собі дозволити піти до психолога і пропрацьовувати свої травми з людиною. Але тут же ж важливо ще так, щоб ви обрали такого психолога, який вам підходить, з яким вам буде тепло, близько, от якби це була ваша справжня така добра, тепла мама, щоб ви могли інтроєктувати цю маму у внутрішній свій стабільний об'єкт. Може, трошки складно розповіла, але ну так, ця інформація, вона сама по собі не дуже проста, але вже як змогла. Ну, а вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, коментуйте, що ви для себе зробили, які висновки з цього відео, чи було воно вам корисно. От, і якщо ви хочете, бажаєте мені віддячити, то ви бачите на банері зараз QR-код Buy Me a Coffee, ви можете навести свій смартфон на цей QR-код і пригостити мене чашечкою кави. Також є QR-код Монобанки, ви можете на розвиток YouTube задонатити. І PayPal, от на який також почали доходити вже донати. Дуже дякую, з німецькою мовою мені написала людина, я не оголошую ваших імен, тому що це контент з психології, це трошки конфіденційно, але я всіх бачу і всім дуже-дуже вдячна за те, що ви так підтримуєте мою роботу. Ну, а щодо теми цього відео, то я пропоную вам у допомогу подивитися дуже класні, в двох частинах два відео в моєму плейлісті саморозвиток, які називаються «Психотерапія йоги». Це те, що допоможе вам потрошку-потрошку самостійно просуватися в роботі із вашими ранніми травмами.